Так, доброго вечора. Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами в хліві. Хто там з дівчат писали? Покажи, що ти даєш зараз козам їсти. Показую. Це у мене відра. дев'ять відер. У мене зараз дев'ять кіз. дев'ять відер. Це у мене в відрі вода. А це у мене така картопля. О, набираю мискою, бо, бо вона гаряча. Кожен день у таку каструлю вару картоплі. Це свині даю і козам два рази. Два рази свині, два рази козам. Ось. <coughs> І вода. Якщо є сироватка, беру сироваткою розводжу. Нема сироватки, розводжу водою. Ну, розминаю гарно, щоб часом де гарячий барабій не попав. Ось. І наливаю кожним по відрі, ну, в кожнє відро. Наливаю, і вони собі цямкають, хамкають. Зараз вони зразу в мене що не з'їдають їдло. От. Декотрі зразу виїдають, а декотрі по ходу діла, як то кажуть. Поки, поки до ранку, то вони з'їдять. От. Питали, чи вони не об'їдаються в тебе барабоїв. Ні, не об'їдаються, бо вони в мене не голодні, вони в мене засичені, як то кажуть. Вони їдять стільки, скільки їм треба. Ось. Ось такі то справи. І вони в мене не об'їдаються. Вони кожна мають свою, свою мірку. От. І я цим дуже довольна, що вони наїлася, оставила, потім має куди доїсти, допхала свого тельбуха. От. Ось так. Ну, зараз я розділю, тоді будемо друге відро розмішувати. Так, це набрала друге відро. Зараз буду розмішувати і тоді ще третє відро. Ну і вже як порозливаю все, там вже заложена солома на ніч. Така майже саме сіно солома. Ось, з тюків. То заложена солома, вони собі ще вночі перебирають, то раз вечір заложується на цілий день. Вночі, врано ще вони приходять з поля, собі перебирають. От, оце потрохи ще переберуть, а тоді остальною соломою ми підстеляємо під кози, вон туди під козенята. От я вичистила шоно, настелила їм перину. Зараз заложу зерно. Як зерно за... Як ти даєш зерно? Чи їдять скільки хотять, чи, чи ти їм кожному по нормі? Ні. Вон ще, бачите, ще в кориті поставалося зерно, тут виїли. Оце в тих дві кориті насипаю зерна їм. Ось, і вони собі їдять. Такий в мене є горшок. Отой один горшок. Наталю, йди, я ще дам їм їсти сюди.
От той горшок, на них розсипаю. Зараз я покажу, скільки я сиплю і скільки я їм даю зерна. Так, це вже третє відро я розвожу, вже по всіх я віляла трохи, зараз ще третє відро долю. Ось, котра, котра скільки їсть. І тоді поставимо козам жолуби і принесемо пшениці, засипемо козенятам. Ось так в мене виходить, десь літрів по три. Тільки одна малишка їсть мало, бо вона багато не з'їдає. Вона не, не доїться сильно і вона багато не хоче. А ці наминають файно. Оце їм два рази в день. Ставлю десь так в три-чотири літри. В відеречках, здається, тако, як знімаєш, вроді мало. Не знаю, як його показати, а так. Та де телефон якось зменшує. Ось. І вони собі їдять. Смакують. І пасуться. Більше зеленини, питаю, чи зеленину в хліві даю. Зараз ще зеленини в хліві не даю. Суто сухе. Ось така. Ось така їжа в них в жолобі. Видно трохи, що тут сіна є багато. Бачите, зеленкувате таке. Дуже гарні тюки. Ось, так що. Ось таке то діло. Ой-ой-ой, бо зараз виліться. Так. То киці їдло. Ось так я їм ставлю. От жолоб. І вони собі прибігають і смакують. От. То шоколадки, то зірки, то кориці. Ось. Кориця. Зараз вже тут стоїть, де біла стояла. Білу я вже віддала, подарила, забрали. Хай дітки смакують молочко собі. Ось. Так, ага, ще киці. Думаю, чекайте, кому то я ще мала взяти, щось дивлюся, відер забагато. <laughs> Ось так. О, бачите, і всім так, мишки, малишки, малишки. Ставлю на бочку, її тоді даю, коли вона, коли вже всі зайшли до хліва. Бо ті малі ахламони, ахламони малі можуть виляти. Як влітають в хлів, то можуть все повиливати. Ось так. Покажу вам трошки краси. Дивіться, як у баби зацвіли яблуні. А який аромат стоїть в мене на подвір'ї, я вам передати не можу. Прямо така красота, аж ну. Це пташечки співають наші. Красота така собі. Ну, а ми йдемо. Ой, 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 ой. Козенятам давати. Оце в мене пшениця, тут де-не-де ячмінь є, якийсь овес. То те зерно, що мені за, за козла привезли. Таке, всяке різне. Корм. О, ось так.
Ой, ще тут треба вибрати солому. О! І ось так я їм насипаю. Ну, і вони собі смакують. Чи вони не об'їдаються? Вони в мене привичні. А якщо, ось так насипаю. А якщо ви тільки хочете починати давати, то зразу пшениці багато не давайте. Привчайте до вперед, давайте вівса трохи пшеницю, а якщо саму пшеницю даєте, то потрошки беріть. Їм зразу давайте. Нині жменьку, завтра жменьку. От. Пару днів подавали по жменьці, тоді збільшили, вже півтора жменьки дали. І так поступово збільшуєте. Це зерно для кориці несу, бо вона пастися не може. Я їй даю більше такого їсти. Барабоїв більше і ще, крім того, даю зерно. Через те, що зубки її бідно болять, вона напастися не може. От, і я мушу її трошки, як то кажуть, підбадьорити. Ось це ми зараз води викрутимо, поставимо козам. Тут на подвір'ї, як прийдуть, щоб вони могли, щоб могли напитися. А той е, каштанчик зараз стоїть, де кориця стояла, а кориця стоїть, де біла. Ну, котру зразу покажу. Ось такі то справи. Ось так в мене козенята їдять. Ось так в мене кози їдять зараз. Ось так ми їх годуємо. Так що всім всього самого найкращого, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім удачі!